Посадовець облавтодору завдав державі збитків на понад 1 мільйон гривень. Наразі йому повідомлено про підозру за фактом службового підроблення та зловживання службовим становищем. В обласній прокуратурі повідомили, що підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді застави. Досудове розслідування триває.
Встановлено, що головний інженер однієї з філій ДП «Кіровоградський облавтодор» ВАТ «Автомобільні дороги України», зловживаючи своїм службовим становищем в інтересах третіх осіб під час здійснення нагляду за виконанням робіт по ремонту окремих ділянок дороги на території однієї з громад Кіровоградщини, достовірно знаючи, що виконані роботи не відповідають державним будівельним нормам та державним стандартам України, вніс до офіційних документів завідомо неправдиві відомості. Сума завданих державі збитків становить понад 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Доброго дня.
Спасибі тобі, синочок, що ти наше хоча б життя спас.
Людмила Драюк із Мошорина, що на Кіровоградщині, разом із донькою 6 листопада прокинулися у палаючому будинку.
Я пам'ятаю, що почало горіти зверху потолок, тому що я саме відкрила двері в той час, коли почало горіти. І горіло від потолка.
Врятував жінок водій Знам'янського пожежно-рятувального підрозділу Віталій Сoлoнькo.
Тут було загорання. Я коли проїжджав по вулиці, побачив, що горить вхідні двері в будинок. Я обійшов будинок по кругу і з тої сторони у вікні побачив, що там кричать люди.
Як з'ясувалося, горіли домашні речі. Однак двоє мешканок будинку самотужки не могли з нього вибратися. Людмила Драюк не може пересуватися самостійно, а її донька Анна Ахмеджанова пересувається на кріслі колісному.
Я проснулася і давай молитися. А дочка виїхала і кричить мені: "Мама, ми горимо".
В цьому вікні я побачив людей. Тут кричала жінка. Я це перше вікно відкрив ставні, та не зміг, прийшлось вибивати. Я попросив жінку, кричав, щоб вона відхилилась від вікна, вибив вікно і потрапив всередину будинку. Було дуже велике задимлення. Я проповз по полу, закрив двері, бо були відчинені, з тих дверей сюди заходив дим. Потім я накинув одіяло на підвіконник, щоб люди не поранились від вибитих вікон, і через вікна подав жінок.
Дихати було дуже важко, кажуть врятовані. І лік йшов на хвилини, констатують спеціалісти. Проте Віталій Сoлoнькo виніс панянок на свіже повітря ще до прибуття підрозділу.
Спасибо вам большое.
Дякуємо вам велике за порятунок, за те, що ви ризикнули увійти в палаючий будинок і нас врятувати. Зазначу, з початку року на території Кіровоградщини виникло без малого 4 тисячі пожеж, зокрема 695 у житловому секторі. Із вогню вдалося врятувати 23 людини. На жаль, 30 загинули.
Під час війни на території Кіровоградщини продовжують роботу 12 інтернатних закладів. Серед них 3 загального профілю, 8 психоневрологічних і 1 дитячий будинок-інтернат, повідомили в облвійськадміністрації. В інтернатних установах мешкають громадяни похилого віку, люди з інвалідністю та діти, позбавлені батьківського піклування. Підопічних забезпечують продуктами, одягом та взуттям. Крім того, отримують кваліфіковану медичну допомогу. Всі підопічні перебувають в інтернатах під наглядом персоналу цілодобово. Наразі в інтернатних закладах проживає понад 1800 осіб. Загалом мережа інтернатів розрахована майже на 2000 ліжкомісць. За інформацією Департаменту соціального захисту населення, після початку повномасштабного вторгнення мережу розширили ще на 265 ліжкомісць та прилаштували майже 600 громадян з прифронтових регіонів.
150 підопічних з Донецької області. Це такі інтернатні заклади, як Слав'янський, Костянтинівський та Білецький психоневрологічні будинки-інтернати. 18 підопічних було влаштовано з Синівського будинку-інтернату для громадян похилого віку Сумської області. 50 вихованців було влаштовано з Богодухівського дитячого будинку-інтернату Харківської області і 5 вихованців було влаштовано з Конотопського дитячого будинку-інтернату Сумської області.
Урочистості з нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва відбулися в Кропивницькому. Організували їх у театрі Корифеїв. За плідну працю на творчій ниві обласними та міськими грамотами відзначили понад 30 музикантів, художників, театралів і музейних співробітників. А після нагородження із сольним концертом для працівників культури виступив вінницький фольклорний гурт «Мокоша». Учасники заходу переконані, саме багаті культурні традиції відрізняють українців від войовничих росіян. Культура – це фундамент, на якому сьогодні тримається Україна, а тому її треба захищати, примножувати і передавати від покоління до покоління.
Я бачив на фронті звукорежисера Луцького оперного театру, оперного співця, скрипаля і флейтиста. Тобто людей культури доволі багато. Архітектора бачив. Передку на нулі, на фронті, не десь в кабінетах. Без культури не буде ні країни, ні нації. Це ж саме є традиції національні, на них і будується і держава в тому числі.
Сьогодні культура – це зброя. І ця зброя може як вбивати, нищити ідентичність народу, нації, людини, так і оберігати її. І сьогодні Росія вторгнулась до нас для того, щоб саме знищити нашу самобутню культуру, нашу ідентичність, наш культурний код. Але завдяки вам, працівникам, діячам культури, я впевнений, що ми збережемо, ми будемо розвивати нашу культуру.
Коли в 22-му році почалася повномасштабна війна, більшість ваших співробітників, близьких, рідних пішли захищати нашу державу. Вони пішли захищати наші землі, наших людей, наші традиції, нашу культуру. Тому що без наших традицій, без нашої культури Україна не буде далі розвиватися. Я від себе особисто, від депутатського корпусу хочу вам подякувати за те, що ви робите. Наснаги вам, успіхів, творіть. І я думаю, що буде у нас скоро перемога. Слава Україні!
Ми не тільки маємо зберігати культуру, ми маємо відновити те, що було вкрадене, зберігти, примножити і створити те, за чим будуть майбутні покоління розуміти, як ми з вами, українці, переживали найстрашніші і найвизначальніші часи нашої нації.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику вертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийде Грицю в понеділок, да піде Грицю у вербінок, соловей до саду. Канареячка, Роман Кострябка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику вертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику вертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.